Так у нас наразі виглядає цей дрончик. Повністю перепаяна сила, замінений конденсатор, замінений подовший кабель, щоб він тут був нормально, а не виходив тут збоку, як я не знаю що. Запаяні нормально фазні кабелі. Тут припаяний, ще не припаяний кабель для серви. І підключена вже змонтована сама камера. Єдиний мінус цієї поворотки є те, що от тут довжини його недостатньо, і за цього у нас сам корпус впирається в раму, і прийшлось там трошки змінювати положення цих отворів, тобто розсверлювати інше, і щоб у нас хоча б дивилась вона 90 градусів. Плюс, блін, ну я не буду рекомендувати ці скиди, тому що ну, цю частину можна було зробити закриту, плюс у нас тут є оця шестерня, її можна зробити одним тілом з цією корпусом. Тому